Українці, привіт, раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми вам розкажемо три секрети, як полегшити розмитнення вашого транспортного засобу в майбутньому. Поїхали. Перше, це як зняти транспортний засіб з обліку за кордоном. Чому це важливо? До нас часто дзвонять люди, кажуть, ми в Італії не знаємо, як зняти з обліку, хтось в Польщі навіть не знає, як зняти з обліку. І де можна знайти інформацію про кожну країну? Є спеціальний сайт Державної митної служби, і вони там розповідають про кожну країну окремо, як зняти в тій чи іншій країні автомобіль з обліку. Посилання на цей сайт ми залишимо в описі під відео. Дивіться, до прикладу, ми бачимо різні країни: Грузія, Данія, Естонія, Ізраїль, Іспанія. Подивимось, що вони пишуть про Іспанію. Ви можете скачати файл, і тут йде повністю вся інструкція про країну Іспанію, як поставити на облік автомобіль, як його в майбутньому зняти. І що ми дивимося, що вони нам пишуть на другій сторінці? Зняття з обліку транспортного засобу відбувається наступним чином. Вони ділять автомобілі, які більше вагою три з половиною тонни, і автомобілі, які менше вагою три з половиною тонни. І що для цього потрібно? Вони пишуть: разом з транспортним засобом в центр переробки власник представляє посвідчення особи, їхній паспорт і документи на машину, водійські права, карта техогляду, вся інша документація передається власником особисто або його довіреною особою. І вони повністю тут розповідають про закони, які приймались в тих країнах, як відбувається реєстрація, перереєстрація транспортних засобів. Цей сервіс, він дуже такий, знаєте, буде допоміжний вам в майбутньому. Яка б країна не була, як ми говорили, Іспанія, Франція, Хорватія, Чехія, Швейцарія, навіть є США і навіть є Японія. Ви просто заходите, скачуєте цей файл, який вам потрібно в форматі Word, його відкриваєте і поступово читаєте. І для вас не буде жодних проблем в плані того, як зняти з обліку транспортний засіб. Тому що люди часто звертаються, кажуть, ми в Румунії не знаємо, як це зробити, хтось в Італії не знає, як це зробити. І ось на цьому сайті зібрані майже всі країни, з яких привозять автомобілі в Україну. Для вас це буде дуже корисна інформація, якщо ви будете знімати автомобіль з обліку. Другий секрет, який також вам дуже знадобиться, це перетин кордону. Завжди на кордоні проблеми, бійки, сварки, черги, люди стоять. Як ж подивитись кордон, кудою краще поїхати? Також є спеціальний сервіс від Державної митної служби, ми також на нього дамо посилання в описі до цього відео, де є інтерактивна карта України повністю зі всіма митними постами, повністю зі всіма кордонами. І вони показують, які кордони працюють цілодобово, деякі митні пости працюють цілодобово. Є навіть інформація, чи там є duty free, чи немає там магазинів торгівлі. І якщо ви будете звертатись до оперативних